І зустрічає нас королева золотого дукату. Це гаряча смола. Отож, український квартал, православна церква шістнадцятого сторіччя Успіння Богородиці. Боже, скільки цього камі... ці каміння бачили, бачите, аж чорні, від копоті, гару. Ну і топили камінами, були пожежі. Так, а ми йдемо на каву, бо дуже хочеться кави врано. Слухайте, що то пише? Фризерня. О, що таке фризерня? По якому то питають туристи завжди. А ми кажемо по-львівськи. Ну і це така підказочка. Фризерня, перукарня. Ми дуже багато вживаємо польських, німецьких, французьких слів. Ну, от натовпи поляків. І ось там ратуша, український прапор, і так багато людей спостерігають за нами. Ми також там проводили знімання різні. І ви знаєте, що люди дійсно звітом як мурашки, такі маленькі. Так, а ми йдемо на каву, на каву, на каву. Отож, знаменита кав'ярня «Золотий дукат». Звуки музики. І левик нас чекає, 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 чекає. Так, ідемо на запах кави, тому що тут каву обсмажують, розмилюють. Кава фреш. Отже, читаємо «Золотий дукат». Справжні австрійські золоті дукати. Це такі старовинні гроші були в цьому будинку найдені. Так, кава зі всіх куточків світу. Ну і тут свій охоронець, кавовий лев. Весь в кавових зернятках, такий поважний. Є така традиція, треба, коли люди заходять, здороваються за ручку і виходять, прощаються. Зараз ми з ним поздороваємося. Так, привіт, привіт. Боже, який в нього перстень. А, в мене кращий. Так, заходимо. Привіт, Леве. Отож, ми з вами в кав'ярні «Золотий дукат» і зустрічає нас королева золотого дукату. Боже, подивіться, яке суконечко. Покрутись, покрутись. Королева, ну, королева та королева, королева кави, королева золотого дукату. Запрошуємо.
Отож, ми у знаменитій кав'ярні «Золотий дукат». Ну і вкотре жалію, що камера не може передати цього запаху кави, який тут стоїть, ну просто надзвичайний. Можна брати в баночки, пакувати і продавати запах львівської кави, дукату, так. Ростер, де обсмажують власне каву. Е, кава фреш. Чим відрізняється кава фреш від звичайної? Ну, мабуть, тим, чим відрізняється свіжовипечений хліб від звичайного. А вранці для нас обсмажують каву, тут їх розмелюють, ну і заварюють і подають. Ну, ексклюзив цього закладу – знаменита золота кава. З добавленням харчового золота двадцять три карати, чотири кращих сорти арабіки, ось так виглядає. Це, власне, бренд цієї кав'ярні. Ну, а тут, слухайте, причаївся якийсь, якесь звірятко. То є, власне, муляж того звіряч-, звірятка Лювак. І тут є знаменита кава Копі Лювак. Ем, це, це звірятко їсть зерна кави, всередині не перетравивши, а збагатившись внутрішніми ензимами. Вони виходять назовні, їх промивають, обсмажують. Кажуть, це сама дорога і сама смачна кава в світі. Копі Лювак. Сама поширена в Європі Ямайка Блю. Чотири смаки рівномірно розподілені і багато інших. Ну, а тут такий ексклюзив – кавова квітка. Ну, уявіть собі, що ви прийшли в цю кав'ярню і не знаєте, яку каву попробувати. Ага, ви собі думаєте, який мені колір по житті подобається. І кожний колір відповідає якомусь смаку. Червона гама – це солодкий, медовий спектр, фіолетовий – гірчинки, до речі, мій улюблений, дійсно гірчинка. Також з винними, з фруктовими нотками, зелений спектр свіжості, тобто навіть кожен собі так може вибрати. Але слухайте, тут, боже, яка гарна вітрина. Це і гарячий шоколад, як ми кажемо, чоколяда, які роблять справжніх какао-бобів, і, звичайно, штрудель. Що таке штрудель? Тоненьке тісто. До речі, знаєте, як провіряють правильний штрудель? Беруть тісто і, і якщо через тісто можна було прочитати газету, це буде правильний штрудель. Поливають чоколядою, поруч збиті вершки або морозиво. Ну, а як без знаменитих львівських сирників? Слухайте, домашній сир також поливають шоколадом. Всі інгредієнти повністю натуральні. Домашній сир, яйця. Слухайте, смакота надзвичайна. Але я ще вам хочу сказати, що тут, як в нас туристи жартують, така піжонська подача Власне, піжонська подача кави. От подивіться, оцю знамениту саму дорогу каву Копі Лювак, як подають. Ну так, по-багатому, як жартував дев'яносто п'ятий квартал. До речі, вони також тут були. Ось Копі Лювак. Маленька філіжанка, це подають експресо. Ну, а американо в такому великому горнятку, так це в нас називається. Ну, і до нього, власне, йде цукор, але не звичайний, а коричневий. Слухайте, все по-модному, все як має бути. Але якщо ви захотіли купити каву, є така невеличка коробочка, поделочка, так? А якщо хотіли, захотіли багато купити, ну вам дуже-дуже сподобалось, є спеціальні ось такі мішечки. Копі Лювак. Слухайте, ну а стіни, стеля, кожний куточок, ви знаєте, продуманий настільки, ну, до дрібничок. Але тут такий цукерковий рай. Цукерочки продають їх поштучно, різні начинки, це і горішки, лимонна, апельсинова, навіть сир рокфор. І пакують ось такі милі коробочки. Слухайте, ну а тут, боже, тут таке таїнство, гляньте. Скільки кави. Це бренд, власне, цього закладу. Кава, яка називається «Золото Дукату». Золота кава, зверху взбиті жовтки перепелиних яєць, зверху, зверху ще взбиті вершки. Слухайте, в мене вже заплітається язик, як я бачу таку красу. Потім ще, от дивіться, які роблять курага, коріця. Ну, це витвір мистецтва. Можна все перемішати і випити, а можна ложечкою так їсте, їсте, їсте. Як десерт. О, точно, як десерт. А знизу виходить кава, і кавою запили. Слухайте, два в одному. Слухайте, економно і прикольно. Та я вам кажу. Слухайте, а ще в цьому закладі є свої гроші, біткоїни. Слухайте, у Львові на вулиці Вірменській що? Качають нафту, в копальні копають каву. Слухайте, все своє, а тут і гроші свої. Їхні біткоїни. Їх носять в гаманці, щоб гроші прибували, такий талісманчик, дукат. А ще, а ще можна купити ці гроші, вони весь час ростуть в ціні, і ними потім розрахуватись, коли в слідуючий раз приїдете. Ну, це такі внутрішні гроші, ось так можна сказати. Ну, а зараз ми пройдемо в зал. Там взагалі надзвичайно красиво. Це гаряча смола. Взагалі, кажуть, кава має бути чорна, як ніч, гаряча, як поцілунок, і гірка, як розставання. Ну, в нашому випадку гаряча, як смола. Суміш кави, шоколаду, горішки підпалюють і таким палаючим подають подих пекла.
Отож, надзвичайно мило, затишно, романтично звучить музика. Боже, такі свічечки тут би довше посидіти, звичайно, але ми просто знімаємо. Ну і так як кав'ярня знаходиться в українській дільниці, ми бачимо Успенську православну церкву шістнадцятого сторіччя, де ми е, були, власне, з вами. І тут і карети шпацирують люди, продають квіточки. Ну так відтворена така частинка середньовічного Львова. А тут як замок, і написано і на латині, і, власне, переклад на українській мові. Насолоджуйся життям, поки живеш. Так, оце треба взяти своїм девізом. Слухайте, тут як середньовічні замки, павутина. Слухайте, невже вони не прибирають? Ні, це, звичайно, середньовічна павутина. Так, слухайте, яка цікава павутина. Бачите? Боже, там щось в куті є. Це привид. Я чула таку страшну, страшну історію, що в цьому будинку жила дівчина Юзефа, яка ні за кого не виходила заміж, тільки за людину, яка подарувала їй кавові зерна. Привид цієї дівчини тут залишився, вона то появляється, то щезає, на повний ріст, в довгому платі. Слухайте, я направду настрашилася. А це, а це щось таке цікаве, клепсидра. Вона поділена на дві частини. Перша частина – це наша реальність, наше життя, а там ззаді задзеркалля, де містяться наші найпотаємніші мрії, бажання, сподівання. Кажуть, якщо доторкнутися до цієї клепсидри і загадати бажання, воно неодмінно збудеться. Так, я зараз загадаю бажання. Ну, взагалі, кажуть, з нами стається те, або чого ми дуже бажаємо, або те, чого ми дуже боїмося. Боже, дивіться, який гарний туалет, телефон і книга відгуків. Слухайте, мабуть, хтось не вмів писати і намалював таку філіжанку кави. Ну, я жартую, тому що тут ззаді написаний якийсь такий віршик цікавий. І слухайте, така ручка, як колись писали гусиним пером, знаєте. От щось можна собі і написати. Один хлопець грав на вулицях Львова, часто стояв, люди приходили, слухали. Якось проходила дівчина, довге біляве волосся, глибокі сині очі. Глянув хлопець і закохався. Вислідив, де вона живе, часто стояв, грав під її вікнами. Вона не звертала, на жаль, на нього уваги. Було сонечко, падав дощ, він все стояв і грав.
Пройшов час. Хлопець помер від нерозділеного кохання. І кажуть, з тих час, з того часу, коли йде дощ, чути музику, це, мабуть, грає цей хлопець. Музика нерозділеного кохання. Тому завжди, коли у Львові йде дощ, це не просто дощ, це музика. Так, прощаємося з Левиком, з кав'ярні. Боже, як тут все було смачно, а запах. Слухайте, запах кави на сьогодні буде переслідувати цілий день. Пам'ятаєте, як Юрій Кульчицький казав, я хочу створити напій, який збуджує кров, але не затьмарює розум. Ми повні сил, енергії і починаємо нашу екскурсію. А ти, Левик, за нами не плач. Ми ще прийдемо обов'язково. Па-па-па-па-па-па.